Вони серед перших, хто став на захист держави. Волонтери продовжують допомагати населенню і Збройним силам.
Перемога на фронті неможлива без міцного тилу, тому заради миру разом із військовими активно працюють і волонтери. Деякі запорізькі активісти навіть перетворюють свої робочі місця на так звані центри допомоги. Так, із початком повномасштабної війни пані Олена модернізувала швейний салон на ательє з пошиття військової амуніції.
Чтобы ровненько, не шире, не уже, одинаково, короче.
двадцать четвёртого февраля мы полностью сменили род деятельности и начали помогать нашим Збройным силам Украины.
двадцять четвертого лютого, коли почалась війна, коли почались масовані обстріли і наші хлопці пішли на фронт, ми зрозуміли, що можемо бути корисними і повністю переформатували свою роботу.
Мы начали шить бронежилеты, спальники, ну вот все, что нужно было для ребят, которые пошли нас защищать.
Почали допомагати нашим Збройним силам. Спочатку ми шили бронежилети і усю ту амуніцію, яка була необхідна хлопцям, що пішли в лави Зе Ес У, нас захищати.
Сейчас мы так же само не бросаем уже на протяжении семи месяцев помогать Украине, ребятам.
Усі ці майже сім місяців ми активно працюємо, набираємо людей в команду і виготовляємо одяг.
Начали шить вот сейчас по потребности, что нужно потребностям, всегда.
Аби під час перших холодів забезпечити наших військових комфортом та теплом, запорізькі майстрині розпочали пошиття дощовиків пончо. Фахівці зазначають, одяг такого фасону легко знімається та одягається за максимально короткий час. За потребою дощовик можна перетворити також на плащ-палатку, що стане елементом захисту вже для декількох людей.
Это можно сказать, многофункциональное изделие.
Це, якщо можна так сказати, універсальний вироб, але його головне призначення – це пончо, що допомагає бійцям на фронті не промокнути та захистити від дощу.
Основное назначение — это пончо. То есть оно помогает бойцам на фронте не мокнуть. То есть свободный крой для того, чтобы можно было его еще использовать как навес.
Тут вільний крій, збоку є гудзики та мотузки, щоб на місці можна було встановити палатку, до гілок прив'язати. Усе дуже вільно сидить, аби бійцю було легше пересуватися.
Сбоку есть защелки и специально.
Ще одна важлива річ військового обмундирування – спальник. Аби мішки були зручними, легкими та теплими, запорізькі волонтери шиють їх за спеціальною технологією. Найголовніше – це те, що він вологостійкий, компактний та займає мало місця. При розробці та пошитті амуніції волонтери приділяють особливу увагу якості.
Сами пробуем, залазим, одеваем на себе, там, носим,
Самостійно усе перевіряємо, міряємо, носимо, пропускаємо через воду.
пропускаем через воду, какие-то вещи там обжигаем, прижигаем, но обязательно это все делается, отрабатывается все сами.
Деякі речі навіть пропускаємо через вогонь. Десь щось запозичуємо у наших партнерах, вивчаємо досвід армії НАТО, С Ш А.
Единственное, да, мы можем подсмотреть какие-нибудь американские технологии, да, там какие-то.
Робимо усе, аби нашим хлопцям було комфортно.